Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
На Успенській площі знесли історичну будівлю 20-х років минулого століття. Понад місяць у п'ятиповерхівці Кривого Рогу підтоплені підвали, у яких місцеві мешканці облаштували укриття. Проїжджають тисячі кілометрів, аби повернути тіла бійців додому. Історії водіїв гуманітарного проєкту ЗСУ «На щиті».
У Дніпрі на Успенській площі зносять історичну будівлю. Двоповерховий будинок побудували у 20-ті роки минулого століття. Втім, зараз від нього залишився лише шматок фасаду, а територію огородили двометровим парканом. Будинок розташований в історичному центрі, каже начальниця управління з питань охорони культурної спадщини міської ради Надія Лиштва. Там був дитячий садочок, а останні декілька років – офісні приміщення.
Ця будівля не була виявлена пам'яткою за історико-архітектурним опорним планом, вона була визнана значною історичною будівлею. Вона не була рядовою. Рядові – це як типові, більш-менш, а це так, оригінальна будівля в конструктивізмі була.
Ми запитали у місцевих жителів їхню думку про знесення будівлі.
Я, чесно, не знала, що тут будівництво йде. Ну, старі споруди краще реставрувати, ніж зносити.
Ну, положительно, потому что мусорники и бомжи здесь были, и сейчас здесь мусорники и бомжи. Будет прилично, будет хорошо.
Коли руйнують, це завжди погано. Добре, коли історію ми свою пам'ятаємо, а ми її забуваємо.
Якщо вона була в нормальному стані, то, звичайно, ну, не зрозуміло, якщо її зносять. Якщо була там в не дуже гарному стані, і якщо побудують щось нормальне, то тоді добре.
С одной стороны, понятно, что хочется, чтобы оно все было чисто и красиво. С другой стороны, непонятно, какие вливания денег и куда.
Надія Лиштва пояснює, ця будівля разом з прилеглою територією не належить місцевій владі. Декілька років тому її викупили у приватну власність. І зараз контролювати роботи на місцевому рівні неможливо.
І власник не поставив нас до відома, навіщо він це робить. Відповідно до закону про охорону культурної спадщини, в межах історичного ареалу зупинити роботи, навіть якщо виявиться, що вони незаконні, може тільки Міністерство культури. Місцеве самоврядування не має на це повноважень.
Від управління з питань охорони культурної спадщини Дніпра зафіксували факт руйнування будівлі. Надія Лиштва каже, інформацію передали в Міністерство культури. Якщо будівництво визнають незаконним, місцева влада може накласти штраф. Ми також відправили запит до Міністерства культури. Відповідь оприлюднимо. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Понад місяць у п'ятиповерхівці Кривого Рогу на вулиці Січеславській підтоплений підвал. Мешканець будинку Олександр Апанащенко каже, труби опалення нагрівають воду, а пара з підвалу підіймається у під'їзд.
В хаті нема чим дихати. І тут влажність прямо перила не взяться за них. Капало даже. Водоканал звертає на теплосеть, теплосеть на водоканал. В общем, приїдуть ті, подивляться.
Рік тому мешканці будинку власними коштами відремонтували під'їзди та підвали. Нині ж, говорить Таміла Діденко, тут обвалюється штукатурка та через вологість потріскались стіни. У підвалі затопило й лічильник на опалення.
Двері вже розбухли, не закриваються. Вийдеш, все мокре, по стінам тече, стіни вже рушаться. Ми своїми собственними силами відремонтували підвал, навели порядок для такого времени.
Жителі будинку зверталися на урядову та міську гарячу лінію. Їм відповіли, що проблему усунули, розповідає Галина Демидова.
Ми робили також ремонт своїми силами. Зараз що робиться в підвалі, сиріють всі стіни і все відпадає все. Також в квартирах от клеювалися обої. І до цього часу йдуть спори і ніхто нічого не робить. Ми сидимо в сирості.
За словами головної інженерки обслуговуючої компанії Валентини Кошелевої, труби у будинку не пошкоджені.
У нас неодноразово представники були теплоцентралі, водоканала. У нас труби всі в підвалу в робочому стані. У нас витоків немає.
Вода у підвали потрапляє через порив водоводу, каже прес-секретарка Кривбасводоканалу. Через це підтоплює ще один будинок поруч.
Через це відбувається підтоплення через лотки теплотраси підвальних приміщень. А наразі бригада Кривбасводоканалу працює поруч із будинком 21, потім поїдуть до будинку номер 22 і працюватимуть там до повного усунення проблеми.
Після цього, за словами головної інженерки обслуговуючої компанії, вони відкачають воду з підвалів. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У Дніпрі через погодні умови у деяких районах на дорогах ожеледиця. Як пояснив начальник обласного метеоцентру Василь Гринчак, у суботу 25 листопада через потепління крига розтане, а з 27 листопада гідрометеоролог знов прогнозує похолодання. Ми запитали дніпрян, чи впорались комунальні служби з посипанням тротуарів.
Ну, так не дуже слизько. Ніяк, сподіваюсь, не впасти.
Бо я дуже потихеньку йду і обережно. Але вчора там було не дуже, наприклад. А так нормально, якщо потихеньку йти.
Бачите, скільки багато доріг, роботи багато, тому я думаю, що для даної ситуації нормально. Мені подобається хрускіт снігу. <laughs> Хоч якийсь позитив в даній ситуації. Ну, в цілому нормально, ходити можна.
Я желаю Филатову, чтобы он до самой смерти по таким дорогам ходил.
По таким тротуарам. В деревне пойди, в деревне тротуары лучше ходить, чем в городе.
Тут еще так посыпано, а вот в других, вот если заглубленные, там вообще нет. И там, где именно машины ездят, даже для машин не посыпано.
Мені нормально, в мене <laughs> хороша обувь, не слизька. Так що у нас всі зими такі, що то дощ, то сніг, то гололёд. Ми вже привикли.
Оце один з прикладів того, як велися записи про смерть.
Засекречені радянською владою документи про Голодомор представили на виставці у Дніпрі. У 1930-х роках минулого століття від штучного голоду на території України загинули майже 4 мільйони людей. Подивитися експозицію прийшла Олена Шматко. Її бабуся пережила Голодомор.
В неї була маленька донечка, яка в 30-ті роки десь народилася і померла, ще року їй не було. І як вони були пухлі від голоду, і розповідала, як вони селом йшли, і там мертві люди лежали, і їх просто грузили на якісь вози і кудись вивозили, а часом вони просто лежали, бо не було можливості вивозити. Ну, так от страшно це було.
Оце славнозвісний закон про 5 колосків. Це спільна постанова Ради народних комісарів і Центрального виконавчого комітету.
Науковиця Ніна Киструська розповідає, на Дніпропетровщині найбільше від Голодомору 30-х років постраждав Павлоградський та Петропавлівський райони. Смертність у ці роки збільшилась у 7 разів.
Лівобережжя Дніпропетровської області постраждали від Голодомору більше, ніж правобережжя. Почалося Павлоградське повстання проти колективізації, і воно мало дуже такі тяжкі наслідки.
В обласному архіві зберігають 18,5 тисяч історичних документів про Голодомор. Науковиця каже, половина з них понад 60 років була засекречена радянською владою.
Люди практично не знали, і потім в умовах Радянського Союзу не можна було розповідати ні про голод, ні про репресії. Треба привертати увагу нашої молоді, особливо до цих подій, до цих документів, до нашої історії.
Представлені в експозиції документи розсекретили всередині 2000-х років.
Це історичні документи, які свідчать про факти нелюдського поводження тодішньої влади до українського народу. У цьому році ми відзначаємо 90-ту річницю, і ми максимально хотіли висвітлити ці події саме в цю дату.
Виставка триватиме до 30 листопада. Після цього усі матеріали повернуть до архіву. Доповнити його своїми документами про Голодомор можуть усі охочі. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Я рідко коли дивлюся взагалі в лікарські документи. Не хочу шукати там своїх друзів. Коли ти дивишся, і там якийсь хлопчина або дівчина 90-х, 2000-х років, то могла б бути моя дитина. Я не хочу дивитися.
Найважче, ви знаєте, те, що коли в'їжджаєш у місто і тебе зустрічає оцей коридор пошани людей, які навколінках зустрічають героя, який загинув, захищаючи державу.
Був головою незалежної профспілки на підприємстві, працював на складі інструменту. 24, 25, 26 лютого я бомбив військкомат. В військкоматі сказали, якщо не служив, якщо хворієш, ну є хвороби, є деякі патології, то ти нам трошки не потрібен. Було таке прохання, що якщо є хлопці, котрі здатні, котрі можуть, часу вільного вдосталь, кажу, поїхали. Поїхав одне місто, друге місто, село, селище міського типу. І поїхав 1000, 1,5, 2000 кілометрів, щоб розвести хлопців по домівках. Кожного чекають, за кожного телефонують. Наша громадська організація за рахунок допомоги людей. Автівки треба ремонтувати. Майже кожного місяця я замінюю мастило. Великий кілометраж треба проїхати.
Я родом з Донецької області, місто Лиман. За день до початку війни. У відпустку поїхав, оказалось, вона дуже довготривала. Був підприємцем і залишаюся їм, але бізнес, як кажуть, знаєте, ну, розграбили, розтягли. Займались, був будівельний магазин, станція технічного обслуговування, мийка. З земляком він перший почав цим займатися, а я сів, вирішив спробувати, як то кажучи, збоку і почав. Зараз на даний момент вже рік сам цим займаюся. Кожна людина виконує якусь роль в цьому житті і в даній ситуації. Хтось боронить нашу землю, хлопці в окопах, там, зі зброєю в руках, а ми таким чином допомагаємо державі. Ну, чим можемо, як то кажуть.
Може, для когось то перший раз побачити, і воно страшно. Воно якось лячно. Ну, коли ти йдеш, коли ти розумієш, куди ти йдеш, ти повинен бути готовий до цього. Бува таке, що телефонують, питаються, А чи він в нормальному стані, чи можна ховати його в відкритій труні? Ну що ти їм скажеш? Або ти заглядаєш, або приїхав туди, не кожен хоче заглядати. Той самий представник ТЦК, в нього є таке питання, в нього питаються про це родичі, в нього питає про це співробітник моргу. Треба глянути, треба оцінити, чи можна, чи не можна. Хтось може, хтось не може. Є в нас такі хлопці, хто не хоче дивитися. То зрозуміло, нема людини, яка... То ненормально, коли людина не боїться мертвого. Бояться ж не мертвого, бояться смерті. Ти розумієш, що це війна, ти розумієш, що в мирний час нема стільки загиблих. В мирний час ти не потрібен. В мирний час я хочу до роботи стати. Я хочу до себе на склад, до хлопців. Поки що я потрібен тут. Якщо потрібен, буду тут стільки, скільки потрібен.
Страх, коли ти прийшов, то в тебе вже його немає. Якщо ти цим займаєшся, то як такового страху немає. Важливість цієї роботи в тому, щоб доставити людину, яка захищала Україну, державу, до своїх близьких, до рідних, до місця поховання. Це саме важливе.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.